Добрий день Добрий день! Як вас звати? А скільки вам років? Чотири. Що це ви читаєте? Біблію. Давайте зараз я буду знімати другу серію. Я буду задавати запитання, ви швидко на них говорите відповіді. Ви готові? Так. В якому місці жила Марія? Назаре. В якій річці приймав хрещення Ісус? Йордан. Як було звати жінку Мойсея? Сипора. Кого обманув Яків? Тата Ісака. А хто потім Якова обманув? Лаван. Скільки років Яків чекав Рахіль? 14. Але перше він отримав жінку? Ні. До кого перше Йосип потрапив у Єгипті? Бутіфара. Яке ім'я Йосип отримав пізніше? Саф, лав, На якій горі зупинився ковчег? Як звали племінника Авраама, в якому місці жив Лот? Як звали Фараона, до якого приходив Мойсей? Як називали спостелію, в якій Бог дав ізраїльському народу манну та перепелиць? перепелицю? На якій горі Господь дав Мойсею десять заповіді? До якого пророка заговорили ослиця? Вала. В якому місті впали стіни від відкрику Ізраїльтян? Є Про що молила Бога жінка Анна? Що Бог дав сина. І Бог післав їй сина, якого звали? Самуїла. Як було звати чоловіка Анна? До якого священника Анна привела Самуїла? Ні. Як звали брата і сестру Мойсея? Хто був перший цар Ізраїлю? Саул. Кращий друг Давида. Єнфан. Хто хотів перший стати царем замість Соломона? Ви, Як звали маму Соломона? Версалья. Яка цариця приїхала подивитися на царство Соломона? Шева. У нечестивого злого царя Ахава була дружина. Єсавель. Вона вмовила Ахава вклонятись ідолу Вау. Єзевель і Ахав ненавиділи пророка Іню. Але Ілля доказав, що Господь Бог єдиний і живий Бог попросивши у нього звести вогонь на жертівник. Як було звати воєначальника, який отримав зцілення від прокази у річці Йордан? Мам. Який пророк сказав йому обмитися у Йордані? Єлусей. А який цар став царювати в Ізраїлі всього сім років? Йо. Але перед ним царювала зла цариця Аталія. У якій країні жив праведник Йов? Уць. Як звали чоловіка Єлизавети, сестри Марії? Захарії. Як звали слугу Авраама, який шукав наречену для його сина? Яза. Яку наречену він знайшов? Ревеку. Хто не повірив, що Ісус Воскрес? Фома. А ти віриш? Так. Віриш, не бачивши? Так. А що ти можеш сказати про цю Біблію? Слово Боже то правда. Амінь. Амінь.